Віктор, житель тимчасово окупованого лівобережжя Херсонщини, розповідає, напередодні голосування на так званих дострокових виборах президента Р Ф до нього додому приходили представники окупаційної влади.
До нас якось прийшли, питалися, типу, будете ви йти на голосування чи не будете. Питали, типу, хто прописаний, хто живе і таке інше. Ну і казали дату, коли це буде все проходити. І казали, де воно буде проходити саме в нашому населеному пункті. Вдягнені вони були в таку білу накидку, і на, на ній було написано, типу, вибори, там щось таке з їхньою цією символікою, там чи В, щось, щось, ну, щось таке було, така біла, як мантія ми її називали.
За словами чоловіка, у його населеному пункті з'явилось багато немісцевих жителів.
Багато хто з наших знайомих казав, що типу, ну ми не знаємо, ну подивимось. Тобто не казали так, що е, ні, ми не підемо, а типу, ну подивимось, ну не знаємо. Тобто ось таку невизначеність казали. То може й дійсно не знають, чи може і підуть, але ну казати ні в такому випадку це не дуже розумно, ну мені так кажеться. Бо потім вже прийдуть не люди з білими мантіями, а ну, хтось посерйозніше.
Перший етап так званого голосування окупаційна влада планує провести з двадцять сьомого по двадцять дев'яте лютого, другий – з першого по третє березня. Агітаційні команди, якщо це не Генічеський район, Арабатська стрілка чи Скадовськ, пересуваються у супроводі автоматників, зокрема по селах, розповідає заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов. На вулицях розклеюють листівки та розміщують передвиборчу агітацію.
Почалися ці акції, збирають людей, але ну, туди вони зганяють примусово добровільно, тобто тих, хто в них вже працює. Це там і школи, лікарні, так звані бюджетні установи, дуже багато дитячих заходів різного, різного дуже ж типу зараз відбувається. І, і дуже багато вони постворювали команд ка ве ен в кожній школі, там Генічеську і Скадовську, ну, в більших населених пунктах. От, і використовують дитячі заходи також для агітації.
До так званих дострокових виборів президента Р Ф окупаційна влада підготувала близько двохсот виборчих дільниць, говорить перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Щодо в контексту підготовки виборів, то е, найбільша активність – це Генічеськ, це Скадовськ. Традиційно там найбільше, скажімо так, заходів, які окупанти проводять. Громади поруч з Дніпром, деякі з них відвідують так звані активісти «Єдиної Росії», роблять виїзди окупаційні чиновники, але це вибіркова така робота, не масова. Ризики озброєних провокацій в ці дні, вони залишаються. Вони зможуть зробити будь-яку дію, а щоб потім звинуватити З С У або Службу безпеки України.
Ті, хто був змушений проголосувати на так званих дострокових виборах, аби зберегти своє життя, не будуть притягнути до відповідальності, розповів Соболевський. Натомість її нестимуть люди, які допомагали окупаційній владі організовувати виборчий процес. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.